Вітаю з початком робочого тижня на календарі двадцять дев'яте січня, понеділок, і ви дивитеся Капрі Ньюз. У студії працює Анастасія Бурковська, тож починаємо. Троє поранених, серед яких дитина. двадцять восьмого січня окупанти випустили три ракети по Мирнограду.
Страшно пережили. Еле детей спасли. Я не знаю вообще, как оно и что оно будет дальше. Непонятно.
Минулої ночі Мирноград зазнав трьох ракетних ударів, пошкоджені будинки та адмінбудівлі.
Три влучання в район У П К, два влучання в будівлю, одне влучання поруч.
П'ять пожеж та вилучення наркотиків, як минули вихідні у Покровському районі.
Пожежею знищено покрівлю два квадратних метри, речі колишнього використання на площі десять квадратних метрів та один дерев'яний віконний блок. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Майже мільярд, як у Покровській громаді розподілили бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як орендувати квартиру і не натрапити на шахраїв? Поради від правоохоронних органів.
Зустрічайтеся особисто з хазяїном квартири, перевіряйте, що це хазяїн квартири, складайте відповідний договір.
До десяти років позбавлення волі у Костянтинівці викрито наркоторговця.
Було встановлено, що збутом займається тридцятивосьмирічний місцевий мешканець, який має судимість за скоєння наркозлочинів та грабіжу.
Пам'ятаємо кожного. У Селидовому школяр створив віртуальний музей, присвячений полеглим захисникам.
Це найкраща людина, котру я коли-небудь знав. Він найкращий у всьому. Мій тато самий гідний, розумний та добрий. Він завжди підтримував мене.
За шість годин бою загинули десятки українських студентів. двадцять дев'яте січня – День пам'яті героїв Крут.
Вони потрапили в полон. Хлопців катували, а потім стратили.
Минулої неділі двадцять восьмого січня Мирноград зазнав трьох ракетних ударів. Поранення отримали цивільні мешканці. Про наслідки дивіться далі.
Знову підступно вночі двадцять восьмого січня окупанти завдали ракетних ударів по одному з районів Мирнограда. Перший вибух пролунав о першій тридцять, згадують мешканці.
Страшно пережили. Еле детей спасли. Я не знаю вообще, как оно и что оно будет дальше. Непонятно. Три года и одиннадцать лет. Ну, младший не понял, потому что я сама не поняла, как я его схватила. Мы в зале были на той стороне, а муж со старшим были на этой стороне, он на пятом этаже. Все на себя приняли. Мы в шоке. Я не знаю, я же говорю. Дети тоже ночью до бабушки по дверям спускали их.
Господи, отведи, сохрани. Три хороших таких этих Взрыва. Три хороших взрыва. Боже, повылетало все на свете у людей. И, боже, боже. Дети за границей, нема. Трое деток увезли отсюда. А мы тут.
Внаслідок обстрілу поранень зазнали троє людей. Наразі чоловік та хлопець перебувають у медичному закладі. Жінка від госпіталізації відмовилась, зазначив Юрій Третяк. Значних пошкоджень зазнали будинки та об'єкти інфраструктури.
Найбільше постраждали, ну так, чотири-п'ять, це найбільше постраждали будинки. А, на, на ніч було ще, на, ну, на ранок було чотирнадцять будинків, ну, різного ступеню пошкодження.
Зночі люди намагалися врятувати вцілілі речі та закрити отвори, які лишилися від вікон та балконів, що просто винесло вибуховою хвилею. Для цього з матеріального резерву громади їм надають листи О С Б. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Мирнограда. Спеціально для телебачення Капрі.
Сьогоднішня ніч також минула неспокійно для міста Мирноград. Ворог знову завдав три ракетних удари. На щастя, інформація щодо загиблих та постраждалих відсутня.
Очень сильно, очень сильно страшно было. И вон видите, что делается. Я не знаю, что делать.
Вибиті вікна, двері, пошкоджений дах. Саме так виглядає більшість будинків приватного сектору міста Мирноград, що цієї ночі знову зазнав ракетної атаки ворога. Внаслідок обстрілу руйнувань зазнали школа, дитячий садок, приватні будинки та автомобілі.
Три влучання в район а, У П К, а, два влучання в будівлю, одне влучання поруч. Загиблих, постраждалих немає. А, Пошкодження по приватному сектору зараз працює комісія, встановлює кількість і ступінь пошкоджень. На даний час встановлено п'ятнадцять помешкань будівель, які пошкоджені. Десь, десь дахи, десь віконне оскління. Додаткова кількість буде до кінця дня встановлена і вже відвантажуються будівельні матеріали для усунення пошкоджень.
Місцевий мешканець Олексій тільки-но евакуював свою родину до більш безпечного місця. Декілька днів тому повернувся приглядати за будинком, а вчора вночі здригнувся від потужного вибуху.
Ну, семью я вывез. Приехал вот от них и сегодня должен был на работу выходить. И в доме окон нету.
Крышу подняла, шиферу, одна шиферина съехала. Окон нету, пластик разрушенный, полностью рама разломана одна.
Галина Пилипівна не може дивитися без сліз на зруйновану будівлю, у якій пропрацювала більшу частину свого життя. Каже, тут було все – і сміх, і сльози, і приємні моменти. Тепер це місце не викликає ніяких емоцій, окрім розпачу.
Потом я пришла до дочки. У меня дочка вот живет, там четверо внуков, а тут я работала. Вообще колотит все, я не могу, там четверо таких внучатков. Меньший спал, старшенькие просыпались. Я работала тут в У П К последнее время, это я по состоянию здоровья рассчиталась. Здание жалко, в здании красиво все было.
Цієї ночі ворог завдав по Мирнограду уже десятий удар з початку року. До прильотів уже звикли, кажуть місцеві. Тож не залишається нічого, окрім як приводити будинки до ладу та сподіватися, що хоча б одна ніч для міста пройде спокійно.
Пока сидим, да, пока сидим. Если уже совсем критически будет, тогда будем что-то думать. Уже как-то к этому относимся. Единственное, что вот это когда бах-бах, наверное, мы минут сорок, чтобы не, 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 ну, я говорю, никуда не ходим, ничего. Потом уже, когда утихло, вышли хоть посмотреть. Где-то часа через полтора вышли, глянули, что шифер, а утром уже увидели, что и окно. Там окно внутри вообще, оно поломалось, потолок немного. Я хоть стекла поубирала такое.
Ой, у будинку постраждали вікна, всі вікна майже вибиті, двері всі вибиті. Ну, там люстра, скажімо так, розбита. Ну, так більш-менш меблі вціліли. Воно не, не належить ремонту, не знаю. Що
Ну, шифер съехал, как-то более-менее получилось у нас, более-менее лояльнее, чем в остальных зданиях. Позвонили и на контакт-центр, должны вышку прислать, и вышка должна оказать помощь. По идее так, но как будет, я не знаю на самом деле.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Мирноград спеціально для Капрі Ньюс. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Четверо поранених за добу. Поліція Донеччини документує наслідки ворожих атак. Окупаційні війська завдали дванадцять ударів по житловому сектору. Армія Р Ф вела вогонь із З Р К С триста, Р С З В «Град», артилерії, танків. Постраждали шість населених пунктів: міста Авдіївка, Костянтинівка, Мирноград, селище Очеретине, села Галицинівка, Новобахмутівка. Пошкоджено тридцять два цивільних об'єкти, сімнадцять житлових будинків, дитячий садок, школа, підприємство, гараж, автомобілі, газопровід, лінія електропередач. Троє людей зазнали поранень в Мирнограді внаслідок удару трьома ракетами. Ще одну людину травмовано в Очеретиному під час артилерійського обстрілу. Дві ракети С триста окупанти спрямували на Костянтинівку, а після накрили місто з артилерії. Є руйнування на території підприємства, пошкоджено дві приватних оселі і гараж. Встановлено інформацію про жителя Авдіївки, пораненого раніше.
Крім того, сьогодні після опівночі Росія знову вдарила трьома ракетами по Мирнограду. Пошкоджено дев'ятнадцять приватних будинків і два заклади освіти.
Під ударом ворога опинилось Цукурине, повідомили у Селидівській М В А. Сьогодні, двадцять дев'ятого січня о тринадцятій нуль п'ять, російські окупаційні війська обстріляли двома ракетами С триста С М Т Цукурине. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено адмінбудівлю, шість приватних житлових будинків та лінії електропередачі. Загиблих та постраждалих немає. Базову військову службу для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років хочуть запровадити в Україні. Про це повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Єгор Чернєв. За його словами, людина після вісімнадцяти років сама має вибрати час, коли зможе пройти таку підготовку. Заміна термінової служби включає трьохмісячне навчання, базовий курс та два місяці професійної підготовки. П'ять пожеж та вилучення наркотиків. Як минули вихідні у Покровському районі, дізнавалася наша знімальна група.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті сорок п'ять повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять чотири кримінального характеру.
Так, протягом вихідних задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Співробітники поліції закликають громадян бути пильними та обережними.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
двадцять сьомого січня о двадцять третій годині дев'ять хвилин у житловому будинку Родинського виникла пожежа. До її гасіння залучалися співробітники Де Ес Ен Ес.
Пожежу було локалізовано о двадцять третій двадцять п'ять, ліквідовано о двадцять третій п'ятдесят вісім. Пожежею знищено покрівлю два квадратних метри, речі колишнього використання на площі десять квадратних метрів та один дерев'яний віконний блок. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Того ж дня селидівські рятувальники здійснили підвіз питної води в селище Мемрик Новогродівської громади.
Потім залучались в місто Новогродівки на відновлювальні роботи наші підрозділи. Там відновлювальні роботи після ракетного обстрілу за вулицями Водоп'янова та вулиця Лірична. Там наші підрозділи займалися відновлювальними роботами.
двадцять восьмого січня у Добропіллі відбулась пожежа в багатоповерховому будинку. Загоряння сталося в однокімнатній квартирі, що розташована на другому поверсі.
До гасіння пожеж було залучено дві автоцистерни та одна драбина, одинадцять чоловік особового складу. Знищено речі І колишнього використання. Постраждалих, загиблих немає. Причина збитків встановлюється.
Також того дня співробітниками Де Ес Ен Ес була надана допомога медикам, які не могли зайти до квартири, аби надати допомогу людині.
Чоловік погано себе почував і визвав швидку медичну допомогу, але до квартири не змогли попасти. І викликали нас, аварійно-рятувальним інструментом відкрили двері та дали доступ до квартири медичним працівникам.
Рятувальники Селидового в неділю двадцять восьмого січня залучались до гасіння пожежі в місті Новогродівка.
Господарча споруда в місті Новогродівка по вулиці Волі горіла. Ну, це не внаслідок обстрілу, це просто побутова пожежа.
Інформація щодо постраждалих відсутня. Причини виникнення пожежі з'ясовуються. Сьогодні вранці двадцять дев'ятого січня до пожежно-рятувальної частини о сьомій сорок надійшло повідомлення про пожежу у Покровську, приміщенні господарчої споруди.
Пожежу було локалізовано о сьомій п'ятдесят сім, ліквідовано о восьмій нуль сім. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Майже мільярд. Як у Покровській громаді розподілили бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, дивіться просто зараз.
Бюджет Покровської громади завжди був ласим шматком для керманичів міста. Вже не перший рік він коливається на показнику один мільярд гривень. один мільярд на трохи більше вісімдесяти тисяч населення. І це дані до початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні кількість мешканців значно скоротилася. Якщо говорити про конкретні цифри, то бюджет Покровської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно офіційних даних становить дев'ятсот сорок три мільйона п'ятсот п'ятдесят гривень. І у цьому офіційному документі дуже багато цікавих цифр. Ось, наприклад, зарплатня тих самих чиновників, яка формується з податків покровчан. У цьому році на себе любимих працівники міської ради та ем ве а виділили майже шістдесят шість з половиною мільйона гривень на зарплатню. Тобто п'ять з половиною мільйона гривень на місяць нам з вами обходяться можновладці, які при цьому не поспішають виконувати свої прямі обов'язки та працювати задля громади. І якщо собі на зарплатню керманичі виділили більше шістдесяти мільйонів, то на ліквідацію наслідків після обстрілів тридцять. Все ж таки своя кишеня важливіше. Не менш цікавий пункт у розподілі видатків – це утримання муніципалів, яке обійдеться нам з вами у вісім мільйонів гривень на рік. Просто вдумайтесь, що людям, які пильнують за паліями, кошмарять підприємців та фотографуються біля кожного куща, з бюджету громади заплатять вісім мільйонів. Комітет самоорганізації обійдеться громаді у шість і вісім мільйона гривень. А загалом витрати на Покровську міську раду та ем ве а на рік становлять сто сорок п'ять мільйонів гривень. Відділ культури обійдеться покровчанам у тридцять сім мільйонів на рік.
З них двадцять шість мільйонів на зарплатню працівникам. Забезпечення діяльності бібліотек обійдеться у вісім мільйонів, один і сім мільйона на музеї та виставки, трохи більше семи мільйонів на будинки культури та клуби. Управління сім'ї, молоді та спорту планує освоїти двадцять шість і шість мільйона гривень, з них вісімнадцять на заробітну плату працівників. Найдорожчим для наших з вами гаманців буде житлово-комунальний відділ – двісті дванадцять з половиною мільйона гривень. Це й не дивно, бо судячи із закупівель, які вони реалізували у минулому році, а це і ремонти на папері, і договори з наближеними підрядниками, неякісні ремонти доріг та ігнорування проблем простих мешканців у житловому фонді. Чекаємо на нові зашкварні тендери і обов'язково розкажемо про них вам. Не обійшлося, звичайно, без фінансової підтримки водоканалу та тепломережі. Їм планують виділити вісімдесят шість та тридцять дев'ять мільйонів відповідно. Фінансова підтримка управління міського господарства обійдеться у один мільйон сімсот сорок тисяч, ритуальна служба у один мільйон триста тридцять чотири тисячі сімсот гривень. ка пе «Господар», яке і досі невідомо чим займається, отримає один мільйон сто сімдесят три тисячі сімсот гривень. І, звичайно, багатогалузеве комунальне підприємство у тридцять шість мільйонів триста сімдесят одну тисячу дев'ятсот гривень. На відділ транспорту виділили шість і вісім мільйона гривень, дванадцять мільйонів на департамент фінансово-економічної політики, сімнадцять мільйонів на ЦНАП, з них тринадцять – заробітна плата працівникам. Соціальний захист населення обійдеться громаді у шістдесят мільйонів, але не поспішайте радіти, бо майже сорок мільйонів піде на зарплатню працівникам. Залишки ж розподілять між людьми похилого віку, особами з інвалідністю та утриманням соціальних центрів. Відділ освіти обійдеться у триста вісімдесят мільйонів гривень, двісті п'ятдесят з яких це зарплата вчителям, вихователям та керівництву. Що цікаво, майже дев'ять мільйонів гривень з бюджету планують виділити на функціонування пунктів незламності. Цікаво, скільки людей скористалися послугами пунктів незламності за минулий рік, що на цей рік виділили аж дев'ять мільйонів. І це в той час, коли левову частину допомоги в облаштуванні та наповненні цих пунктів внесли благодійники. Тож саме так майже мільярд гривень розподілили покровські керманичі, без обговорень з громадою і без конкретних проєктів, вказаних на офіційному сайті. Як бачимо, бюджет залишився майже на довоєнному рівні. І це при тому, що масштабних ремонтів, пишних свят чи освітлення у темний час доби вже немає майже два роки. При цьому мільйони підуть на утримання муніципалів, десятки мільйонів на зарплатню керманичам, а сотні на прірву під назвою «Житлово-комунальний відділ». Ми продовжуємо слідкувати за розподілом бюджетних коштів і маємо надію, що у дві тисячі двадцять четвертому році можновладці приділять більше уваги захисникам та соціально незахищеним категоріям населення, аніж власним кишеням.
Перед судом постане домашній насильник, який під час сварки вбив колишню співмешканку. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року у Краматорську чоловік вліз до квартири колишньої співмешканки через балкон, розташований на четвертому поверсі, оскільки після сварки вона перестала пускати його додому. Між ними знову виник конфлікт, під час якого розгніваний гість розбив у квартирі вікна. двадцять першого листопада під приводом їх полагодити він знову прийшов і влаштував сварку. Схопив жінку руками за шию і почав душити. Потім переніс її тіло до ванної кімнати, поклав у ванну і пішов з квартири. Після вбивства він вживав спиртні напої вдома у свого товариша. У сорокарічної жертви домашнього тирану залишилося двоє дітей, у тому числі й неповнолітня донька. Чоловіку загрожує від семи до п'ятнадцяти років за ґратами. Як орендувати квартиру і не натрапити на шахраїв? Поради від правоохоронних органів. Ринок нерухомості. Сьогодні це саме та сфера, у якій шахраї дуже часто намагаються обдурити довірливих громадян. Особливо під час війни кількість звернень про скоєння шахрайських дій, пов'язаних із орендою помешкання, зросла. Адже багато переселенців, прибуваючи до більш безпечного міста, намагаються орендувати квартиру чи будинок за низькими цінами. Найпоширенішим видом шахрайства на ринку оренди є розповсюдження оголошень зі спотвореною інформацією. Вона розрахована саме для бажаючих заощадити. Оголошення пастки зазвичай поширюються інформаційними агентствами, які за невелику плату обіцяють надати вам цілий список вільних квартир від власників, які здають житло без посередників. Найчастіше квартири або просто не існує, або вона не здавалася ніколи. У поліції розповіли кілька простих правил, які допоможуть вберегтися від схем зловмисників.
Одна зі схем, можливо, шахраїв – це оренда житла. Люди знаходять оголошення за привабливою ціною оренду якоїсь, наприклад, квартири. Вони домовляються, бронюють її, перераховують за неї гроші. Як правило, після цього сам орендодавець зникає. Тому, якщо ви намагаєтеся орендувати якесь приміщення або житло, зустрічайтеся особисто з хазяїном квартири, перевіряйте, що це хазяїн квартири, складайте відповідний договір.
При оренді помешкання шукайте нерухомість на перевірених сайтах. Обов'язково домовтеся про перегляд. Краще, якщо ви зможете піти на огляд не самі, а з другом або родичем. Не соромтеся запитувати про документи на квартиру. Та найголовніше, ніколи не перераховуйте гроші наперед, не переконавшись у правдивості оголошення.
У місті Костянтинівка правоохоронці викрили тридцятивосьмирічного наркоторговця. Що чекає на зловмисника? Дивіться далі. Наприкінці минулого року співробітниками карного розшуку було встановлено факт збуту наркотиків у місті Костянтинівка. Злочинну діяльність збувальника документували протягом двох місяців.
Було встановлено, що збутом займається тридцятивосьмирічний місцевий мешканець, який має судимість за скоєння наркозлочинів та грабіжу. Проведено декілька оперативних закупок, під час яких був розкритий ряд його злочинних зв'язків. В ході проведення серії обшуків за силової підтримки спецпризначенців КОРДу співробітники слідчого управління ГУ Н П у Донецькій області виявили психотропні речовини та наркотичні засоби. За попередніми даними, альфа-Пі Ві Пі, метадон та канабіс.
Також вилучено електронні ваги, мобільні телефони, блокнот з чорновими записами і банківські картки, що використовувалися у незаконній діяльності.
Для, для снотворного. Я его мешаю с димедролом.
Вы употребляете его?
Не, ну, когда внутривенно.
Наразі судом порушнику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування, встановлюються канали постачання заборонених законом наркотичних речовин.
Загалом у дві тисячі двадцять третьому році на території України Державне бюро розслідувань розслідувало сімсот двадцять вісім кримінальних проваджень за фактами незаконного обігу наркотиків. До суду направлено сто вісімдесят сім обвинувальних актів. За матеріалами розслідувань суди винесли вироки щодо сімдесяти семи людей, які брали участь у наркоторгівлі. Також під час організованих процесуальних дій було затримано п'ятдесят три особи. Про підозру повідомлено двісті сімнадцять особам. Тим, хто заборгував за світло, допомагатимуть з погашенням боргів. Скасування заборони на відключення за борги не означає, що усім боржникам одразу почнуть вимикати електрику, пояснив колишній міністр енергетики Іван Плачков. Буде індивідуальний підхід до кожного споживача, а деякі борги реструктуризуватимуться. Щоб допомогти людям, розглядатимуться різні пільги, субсидії чи дотації. Пам'ятаємо кожного. У Селидовому школяр створив віртуальний музей, присвячений полеглим захисникам. Із юним засновником музею вдалося поспілкуватися моїм колегам.
Тарас Іванов – одинадцятикласник, який створив віртуальний музей полеглих захисників Селидівської громади. Саму ідею започаткували вчителі, запропонувавши хлопцю стати розробником музею, оскільки він планує в майбутньому пов'язати життя з ай ті-технологіями.
Мені надали повну свободу дій та ні в чому не обмежували. Більш всього мене мотивувало те, щоб люди дізналися про самопожертву наших героїв, їх мужність, силу, бажання захистити від абсолютного зла. Саме тому я і створив музей, він зберігає героїчну біографічну інформацію.
Для Тараса тема вшанування пам'яті загиблих захисників дуже близька, адже він син командира, який загинув під час наступальної операції.
Це найкраща людина, котру я коли-небудь знав. Він найкращий у всьому. Мій тато саме гідний, розумний та добрий. Він завжди підтримував мене у всіх моїх починаннях, говорив, що все вийде, все буде круто, давав влучні поради, ніколи ні в чому не відмовляв. Захищаючи нас від терористів, він віддав своє життя. Ми ніколи не повинні забувати наших героїв, адже саме завдяки ним ми можемо зараз тут знаходитися і взагалі жити не в руїнах.
Невдовзі віртуальний музей планують масштабувати і зробити загальноміським. Нині ж на стендах розміщена інформація про п'ятьох воїнів Селидівської громади, які віддали своє життя за Україну.
За шість годин бою загинули десятки українських студентів. двадцять дев'яте січня – День пам'яті героїв Крут.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цей бій тривав близько шести годин. Проте за достатньо короткий час своє життя втратили десятки українських хлопців. Так, мова йдеться саме про бій під Крутами, коли армія більшовиків підступно напала на Київщину, а українській стороні нічого не залишалося, як майже голими руками захищати рідну державу. Саме цього дня, двадцять дев'ятого січня, вшановується День пам'яті героїв Крут.
Крути – це перший етап великої і страшної боротьби українського народу за визволення. І тут відіграло велику роль українське студентство, українська шкільна молодь міста Києва. Почуття тривоги з кожним днем росло в серці всякого свідомого українця. І вже в останній час перед лицем небезпеки наш уряд кинув клич до слухачів Народного університету, другої гімназії і взагалі до студентів київських шкіл, у кого ще жевріла в серцях надія.
Українська молодь без вагань покинула навчальний процес та свої родини. Вони відправилися захищати батьківщину.
Багато козаків не вміло навіть добре стріляти, не знали, як розібрати засову рушниці. Видавали старі шинелі, штани, черевики без обмоток. В похід вирушили двадцять восьмого січня. Мов передчуваючи свою загибель, козаки були бадьорі, веселі. Українська пісня лунала серед вагонів.
Армія ворога була майже в десять разів більшою, аніж українців. Більшовики наступали на Київщину з двох боків.
Відступивши до Києва, один студентський взвод заблукав в темряві та випадково повернувся до станції Крути, яка на той час вже була зайнята більшовиками, і вони потрапили в полон.
Хлопців катували, а потім стратили.
До кінця січня в бібліотеці імені Шевченка працюватиме книжкова виставка, присвячена подіям Крут. Мешканці та гості міста можуть як ознайомитися з представленою літературою в читальній залі, так і взяти книжки додому на термін не більше тридцяти календарних днів.
Завершимо інформаційний випуск приємною новиною. За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі народилося сімнадцять немовлят, дев'ять хлопчиків та вісім дівчаток. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Що стосується погоди, то завтра, тридцятого січня, незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Покровську обіцяють бути ясними. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус трьох градусів морозу вночі до плюс двох градусів тепла вдень. Наразі це всі новини на сьогодні. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.